два кілограма вишні, кілограм цукру. Обережно перемішуємо. І ставимо на вогонь до закипання. Як закипить, проварюємо десь п'ять хвилин і вимикаємо. Ось в мене вже воно кипить другий раз. Після повного охолодження я залишила його на ніч, це вже ранок, я його ще раз довожу до кипіння, і буде воно в мене варитися десь п'ять хвилин. Потім я буду його перебивати, перебивати блендером погружним, тому що я хочу зробити джем з цієї порції вишень. Зараз я покажу це, як я це роблю. Я вже виключила кастрюлю, але вона ще булькає, і я буду перебивати ще гарячим. Так, якщо ось у мене піна з'являється, я її буду прибирати. Ось яке воно в мене виходить, воно ще трохи загусне після того, як охолоне, але я хочу його більш густим. Для цього потрібно або варити його більше, як ви бачите, я варю його дуже недовго, там декілька разів по п'ять хвилин, і це все. Ну, мені подобається, коли воно таке більш живе, ну і за смаком мені так подобається. Крім того, я кладу небагато цукру, а цукор воно, він теж загущає. Що я, ну, можу порадити? Загустити його або, або желатином, або пектином, або агар-агаром.
Я вже загущала агар-агаром, може ви там бачили у рецептах, та буду це робити ще раз. Я загущу трохи його агар-агаром. Проварю після того ще три хвилинки і закатаю у банки і покажу на наступний день, яке воно вийшло. Щоб ви знали, скільки вам потрібно додавати агар-агару на такий об'єм, щоб ви досягли саме того стану, який ви хочете. Я його розвела, ну, десь дві-три столові ложки води, і просто його додаю, додаю і ретельно перемішаю. Це тепер я перемішую і ще раз ставлю на вогонь і варю десь приблизно три хвилини. Вмикаю і розливаю гарячим по стерилізованим банкам. Банки потрібно добре простерилізувати. Беру такі банки, вони ніколи ще в мене не псувались. Якщо ви закатуєте, то закатуйте, мені так легше. Зараз ще наш джем, він рідкий, він, агар проявить свою силу, коли воно буде охолоджуватись, коли джем буде охолоджуватись. І вже ми завтра я вам покажу, як, який він став.